Уявіть собі, споживання 100 Вт і 40 літрів гарячої води в хвилину готує отака от система проточна, яка називається фреш-система для приготування гарячої води. Як працює? Замість традиційного отакого бойлера непрямого нагріву зі змійовиком в системах використовують для твердопаливних котлів таке поняття буфер, знаєте, буферна ємність. Це бочка втеплена з технічною водою. Як працює отака система? Ми беремо з цієї буферної ємності, от сюди на верхній кран, беремо, от, бачите, воду гарячу, технічну. Потім з цієї системи, вже остивши воду, ми скидаємо обратно в буфер і проточним способом нагріваємо велику кількість гарячої води. Тож вода у нас холодна заходить от сюди, от на цю систему, виходить звідси гаряча, і на борту ми ще маємо готовий насос рециркуляції з алгоритмом роботи. Така система видає до 40 літрів в хвилину. Ну, вони є по градації і 100, і 150, і 200 літрів в хвилину. Ну, для будинку, там, який має 3-4 санузла, от такої системи достатньо. По-перше, ніяких контрастних душів. По-друге, ніякої легіонели, яка може завестися в от таких от бойлерах. Ну і по суті ніякого обслуговування. Є там раз в пару років можна помити через спеціальні крани теплообмінник, оцей, який отут втеплений, гарний, типу європейський теплообмінник, висить в от такому кожухі з гарними настройками, потреблення два частотних насоса, ну, десь як лампочка. Кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.